Деякі учасники вже відкатали, такий з водичкою укатив собі по пряміку їхати. Сумно, сумно кататись по пряміку. Хорошо, старт по готовності, Дмитро. Треба бути обережним. Ну, це не, не про, не про Дмитра, але как би, я всім нагадую, все ж таки асфальт дуже оманливий зараз. Діма, нагадаю, не перший рік, завсегдатий всяких е, позій, е, тренувальщиків. Так що я думаю, що у нього все вдається добре. Отак, от ми трошки колонку розвернемо туди трошки на глядачів, і сюди трошки на глядачів, там буде чутно і тим, і тим. Так, тим часом я тут трошки відволікся, а Діма вже опинився на самій складній секції, самий затичний елемент. Нагадую, що у нас проходить другий етап е, чемпіонату України з мотоджимхани. Це такий мотослалом, максимально технічний спорт і при цьому максимально корисний і безпечний для мотоцикліста. Швидкість тут, скажімо так, невелика, але майстерність максимальна. Треба вміти правильно будувати маршрут, запам'ятовувати схему, їхати і реалізовувати свій задум, тобто працювати газом, гальмами, корпусом, всім-всім-всім, і при цьому не падати, конуси не збивати, виконувати завдання, проїжджати лінії, змійки і інші каверзні елементи. Учасники змагаються здебільшого, так би мовити, на час. В залік береться найкращий заїзд і на фініші показуємо результат: хвилина двадцять дев'ять вісімсот тридцять. Один штраф, ні, ще один. Ні, не було. Штрафи були? Один. Один штраф був.